Клянемось, що готові віддати життя, захищаючи споконвічну свободу народу нашого рідного, дідівські вікові порядки та звичаї, самостійну Україну.
Це частина клятви, яку сумські добровольці прийняли, аби стати справжніми козаками.
Сумщина – це козацький край, і тому я дуже радію тому, що сьогодні стільки хлопців вступає, поповнює ці ряди славетних наших пращурів нашого краю. Достатньо згадати Конотопську битву 1659 року, коли наші козаки на чолі з гетьманом Виговським вщент розбили армію росіян.
Кожен із 80 бійців рішення, чи ставати у ряди козаків, приймав добровільно. Усі разом воїни помолилися та за козацьким звичаєм кожен мав поцілувати прапор, меч та хрест.
Мабуть, це з дитинства ще було, коли ми всі дивилися мультфільми про козаків, а потім підріс, і така у нас в країні ситуація, щоб стати однією стіною на захист своєї батьківщини в рядах козацтва, армії. Ну, це для мені давно цього хотілося.
Тому що я українець, я цим пишаюсь, і я розумію, як це потрібно на даний час. Це моє духовний мій стан.
Це велике свято Богородиці і козацтва, і вільних людей, які хочуть здобути волю, славу і перемогу. Добровільно 24 числа я встав, взяв зброю в руки і пішов захищати наше місто і свою сім'ю. І також добровільно, і я думаю, буду далі захищати свою сім'ю, своє місто.
Окрім посвяти бійців добровольчих формувань у козаки, воїнів до Дня захисників та захисниць відзначили грамотами чи пам'ятними монетами-коїнами. А кожен підрозділ отримав автомобіль для виконання бойових завдань.
Дані свята стали ще ближчими. Тобто на нашу країну напав ворог, і ми пов'язані їх обороняти, нашу країну неньку. Тобто ці свята для нас святі.
У мене таке бажання захищати свою землю, своїх рідних.
У місті Суми тихо, спокійно, люди можуть з дітьми грати в парках і в мирному тихому місті жити. Це все завдяки людям, які зараз 5 зробили, да, форпостів, грубо говоря, до міста, і враг не може сюди дійти.
Слава Україні!
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.